На Івано-Франківщині енергетикам перепало на горіхи від своїх боржників. У гірському селі Яблуниця бригада Прикарпаттяобленерго проводила відключення туристичної бази «Беркут» через грубі маніпуляції з приладами обліку електроенергії. Відтак компанія дорахувала споживачам 350 тисяч гривень, які не оплатили й досі. Тепер під час відключення від струму неплатників останні застосували фізичну силу. А потім близько 10 годин до третьої ночі блокували автомобілі енергетиків. Внаслідок інциденту двоє працівників отримали тілесні ушкодження.
Дружина вже власника, взявши, значить, дошку, почала нас бити. Зроблений рентген, поставлений діагноз забій і гематома лівої частини грудної клітки. От, зараз нас направлено в судмедекспертизу і лікувальний заклад по місцю проживання.
У мене був забій лівого зап'ястя, от тут, в цьому місці, і забій правої сторони грудної клітки, що також відмічено в висновку в травматки. Були інколи конфліктні ситуації, але вони ніколи не переходили от в такі сутички і таке примінення фізичної сили проти наших працівників.
Натомість підприємці самі себе вважають постраждалою стороною. Кажуть, за електрику завжди платили справно, про відключення їх ніхто не попереджував. Коли ж приїхала бригада обленерго, її представники першими напали на власника турбази.
Шарпали, пірвали на мені. Светр, синяки мені поробили. Подивіться. Тут ззаді це все енергетики.
Обидві конфліктуючі сторони подали заяви в міліцію, правоохоронці почали перевірку.
Люди були заблоковані, як кажуть, не було ніяких там під час прибуття, на момент прибуття працівників міліції ніяких там сутичок між двома сторонами не було. Як поступили заяви від одної і другої сторони, як кажуть, що була дана сутичка, тому так як я повторяюся, по даному факту буде проводитися перевірка і буде прийнято законне рішення.
В міліції є 10 днів, аби дати оцінку цьому конфлікту. Кажуть, якщо факт нанесення тілесних ушкоджень підтвердиться, буде порушена кримінальна справа.